Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас на каналі Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви. Друзі, чи пригадуєте ви, як звучить п'ята заповідь Божа? Бо саме про неї ми сьогодні будемо говорити. Нагадуємо, що ви можете допомогти розвивати медіапроект Коломийської єпархії через поширення нашого контенту, а також коментуючи наші відео. П'ята Божа заповідь звучить коротко: не вбиватимеш. На перший погляд, все тут ясно, але Ісус Христос дає набагато глибше пояснення. Ви чули, що було сказано давнім: не вбивай, і коли хто уб'є, то підпаде судові. А я кажу вам, що кожен, хто гнівається на брата свого, підпаде судові. Господь навчає нас, що будь-який гнів, бажання помсти чи ненависть є прямим порушенням п'ятої заповіді. Окрім навмисного людиновбивства, до гріха проти даної заповіді належать аборти, убивство ненародженої дитини, евтаназія, добровільна відмова від життя та самогубство. Щоб гідно додержувати п'яту заповідь, потрібно мати пошану до гідності інших, цінувати своє та чуже життя і здоров'я, берегти довкілля, ощадно використовувати воду, електроенергію та підтримувати чистоту в навколишньому середовищі, дбати про власне здоров'я, уникати шкідливих звичок, вчасно лікуватися, дотримуватися правил дорожнього руху. А найголовніше – це старатися будувати мир в суспільстві. Однак захист власного життя у небезпеці смерті, а також своїх рідних і свого народу не є порушенням п'ятої заповіді. Таким чином, шануймо себе, довкілля, бо все це є творінням нашого Бога. Не забувайте поставити вподобайку та підписатись. Слава Ісусу Христу!